Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього заняття — це є бази даних. Значить, минулої пари ми закінчили з вами цикл лабораторних робіт по електронній таблиці Excel і приступаємо до нового розділу поняття баз даних, що таке бази даних, поняття програм для створення баз даних. Значить, що ж таке база даних? Давайте запишемо, що база даних — це є поіменована структурована сукупність взаємопов'язаних даних, які належать до певної предметної області. Наприклад, в лікарні, значить, є в нас хворі, і там є певна база даних хворих, так? Тобто це картотека, в яких занесена певна інформація, тобто є що поіменована структурна сукупність взаємопов'язаних даних. У міліції є теж своя база даних, да? База даних злочинців, база даних ДАІ, де є штрафи, де є номера і так далі. База даних створюють з певною метою і для зручності опрацювання даних використовують комп'ютери та спеціальні програми. Також найчастіше зустрічалися з базами даних це в банках. Да? В банках є база даних клієнтів, база даних фінансів, і кожен клієнт через певні засоби може свою інформацію витягнути із загальної бази даних. Значить, модель даних, тобто є різні види бази даних. Модель даних — це є опис об'єкта досліджування, виділення окремих параметрів цього об'єкта, підготовка до добору та внесення конкретних даних, значень атрибута. Тобто є різні види даних, так, і вони по-різному зв'язані між собою. Значить, модель даних поділяється на даний момент на 4 типи. Це ієрархічна модель, мережна модель, реляційна та об'єктна. Зараз ми розглянемо всі 4 цих види. Значить, ієрархічна модель. В даній моделі є головний хтось і є підлеглі. Да? І в кожну підлеглу може бути ще свої підлеглі. Наприклад, ієрархічна модель — це модель в більшості країн, це модель більшості підприємств, де є головний директор, да, в нього заступники 2 або 3, кожного заступника є свої працівники, і в кожних працівників, наприклад, викладачів, є свої студенти. У суто ієрархічних моделях, як правило, кожен об'єкт може підпорядковуватися тільки одному об'єкту вищого рівня.
От в комп'ютерах, да, також використовується ієрархічна модель. Тобто є кореневий каталог, папка, так, диск C чи диск D, і на ньому різні папки. Да? В кожній папці може бути підпапка, в кожній папці знаходяться що? Файли. От, також ієрархічна модель — це генеалогічне дерево, да, де ми можемо своїх родичів. От. І ієрархічна модель — це адміністративний устрій більшості країн, як ми вже казали. Мережна модель. Ну, вона є покращенням ієрархічної моделі, тобто кожен об'єкт в мережній моделі взаємозв'язаний з іншим об'єктом, і тут немає головних, тобто можна передача інформації від одного до іншого. Прикладом це є комп'ютерна мережа, а також це є мережа банків, да, де банки можуть ділитися між собою базою даних клієнтів, і коли ви приходите в інший банк, вам одразу кажуть, що у вас кредитний ліміт хороший, ми можемо дати вам кредит. Або кажуть, що ви не сплачуєте кредит, тому що ми вам не можемо дати, бо у вас поганий послужний список. Це все через те, що між банками існує зв'язок. Значить, у мережній моделі дані про клієнтів банків можуть зберігатися в базах даних різних банків і бути пов'язані між собою. Реляційна модель. Ну, з даною моделлю ми будемо з вами працювати на лабораторних модель. Що ж це реляційна модель? Значить, реляційну модель даних деякої предметної області може бути подано у вигляді набору взаємопов'язаних таблиць. Тобто реляційна модель — це таблички, в яких дані зв'язані між собою. Що це означає? Наприклад, є списки груп, так? Або список групи B11. І кожен викладач може використовувати на різних предметах даний список. Тобто, наприклад, фізика, інформатика і так далі. І в нас група B11. Тобто, якщо у нас зміни в групі B11, автоматично через те, що відбувається зв'язок між різними табличками, автоматично списки будуть мінятися по різних предметах. От, якщо додали нового студента, автоматично в інших предметах, да, появиться новий студент. Це є реляційна модель. Значить, модель даних використовує такі поняття, як запис та поле. Значить, з цим ми зустрічалися в електронній таблиці. Значить, запис — це є рядок таблиці, а поле — це є стовбець таблиці. Значить, для того, щоб працювати з бази даних, їх необхідно створити. Для створення бази даних використовують спеціальні програми, які називають системи керування бази даних або система управління баз даних. Ну, і так, і так використовується інформація. Ну, в більшості пишуть СУБД, система управління баз даних. Значить, система керування бази даних — це програмне забезпечення, яке призначене для створення баз даних, оновлення даних, що зберігаються в них, забезпечення зручного доступу до даних з метою перегляду та пошуку інформації.
Сучасні системи керування баз даних дають можливість створювати бази даних. Саме перше, створити базу даних. Далі змінювати дані в таблиці, зчитувати дані з бази даних і відображати дані в зручному для користувача вигляді. Які ж існують програми для створення баз даних? Тобто існує, як ми бачимо, велика кількість програм. Це Oracle, MS SQL Server, Informix, Sybase, DB2 і Microsoft Access. Тобто різні програми по-різному створюють бази даних, але доступ між ними відбувається. Значить, ми будемо працювати з програмою Microsoft Access. Значить, Microsoft Access – це система керування реляційними базами даних від компанії Microsoft. Повторяємо, що реляційні бази даних – це що? Це зв'язані між собою таблиці. Значить, Microsoft Access має потужні, зручні та гнучкі засоби візуального проєктування об'єктів за допомогою спеціальних майстрів, що дає змогу користувачеві швидко створити інформаційну систему на рівні. Значить, за допомогою є майстер таблиць, є майстер форм, майстер запитів і майстер звітів. З майстром таблиць, значить, з табличками ви користувалися в Excel, так? Тобто за допомогою майстра таблиць можна створювати таблички, тобто вся інформація в реляційній базі даних зберігається в табличках. Але для покращення створення табличок використовується інший майстер, який називається майстер форм. Ви з ним вже зустрічалися в електронній таблиці, коли ми використовували майстер форм. Пам'ятаєте, ми створювали табличку, коли вносили працівників і їхні зарплати. І там треба було створити кнопочку форми і за допомогою форм додати двох працівників. Отак на Excel використовувати майстер форм. Значить, майстер запитів використовується для того, щоб швидко по певних умовах відобразити певну інформацію. Ну, в Excel ви з таким поняттям зустрічалися як в більшості фільтри, тобто задавали певну умову і відбувалося відображення певної інформації. І майстер звітів використовується для того, щоб подавати певні звіти також по певних умовах. Більш детально ми це все розглянемо на наступній парі. Значить, ну, так як ми казали, що для створення таблиць використовується конструктор таблиць, для пошуку даних в базі даних використовується конструктор запросів, для створення електронних форм використовується конструктор форм, і для оформлення і друку вже готових результатів використовується конструктор звітів.
Значить, з чим працює база даних? Якими об'єктами? Значить, ви працювали в Excel, використовували текстові об'єкти, да? Це числа і текст може бути. Значить, поле memo. Значить, текстове поле і поле memo відрізняється тільки кількістю символів, що можна ввести. На відміну від інших програм, як Excel і Word, у поле можна ввести певну тільки кількість, там вроді не більше 9 тисяч символів. Якщо потрібно більша кількість символів, то використовується поле memo. Ну, числове поле, зрозуміло, це числа від 0 до 99 тисяч і так далі. Поле дата время, денежне поле, поле счётчик, якого не було в інших програмах, це автоматична нумерація. Тобто, якщо вибрати дане поле, тобто там, де потрібна автоматична нумерація 1, 2, 3, 4, воно комп'ютер самостійно буде вводити. Значить, логічне поле використовується, де потрібна певна умова так або ні. Наприклад, ви коли знімали гроші, появилось повідомлення: "Хотите снять деньги?" Так, ні. Ну, це є прикладом логічного поля. Поле об'єкта OLE. Це поле використовується для того, щоб внести. Об'єкт OLE — це для того, щоб внести якісь інші об'єкти, наприклад, картинка, відео, да, вставити його в базу даних. Це є поле OLE. Значить, гіперсилка, ви вже знаєте, що це є певне посилання на певну інформацію в інтернеті. От, і так далі. Хорошо, це у нас все. Ваше тепер завдання переглянути контрольні запитання, да, переглянути відео, ще яке ми ще вам кинемо, і дати відповіді на поставлені запитання. Значить, все, дякую за увагу і до зустрічі на наступній парі.